Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Про далекобійні удари розпочнемо, тому що подія така масштабна і яскрава. Генштаб Зе Ес У підтвердив, що в ніч на чотирнадцяте листопада сили оборони уразили пункт базування ворожих кораблів у Новоросійську. Це Краснодарський край Російської Федерації, застосувавши ракети «Нептун» та ударні безпілотники різних типів. Також уражено інфраструктуру порту, включно із нафтотерміналом. Також під удар потрапили пускові установки З Р К С чотириста, сховища ракет. Там сталася подальша детонація, пожежа. Порт тимчасово призупинив експорт нафти. Загалом цей порт забезпечує два відсотки світових поставок нафти, тому от удар був саме яблучко. Також під удар потрапив тієї ночі і Ен Пе Зе у Саратові. Загалом давайте почнемо з порту. От як цей удар може безпосередньо вплинути саме на військові операції?
Ну, по-перше, сьогодні вночі теж наші е, сили оборони відзначилися. Знову на Рязанському ен пе зе там гриміло і горіло, і горить досі. От, а це один з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Ну, там уже звично, якщо подивитися зет-канали, там е, ці панянки, які знімають е, на відео цей процес, от так, доволі смачно це коментують. Ну, а Новоросійськ, очевидно, треба було подивитись, як це коментують турецькі моряки з своїх танкерів, які перебувають в Новоросійському порту. Що вони там роблять? Турецькі танкери, грецькі танкери, кіпрські танкери. От все таки тіньовий флот такий, от, дуже умовний. Новоросійськ. Добрались до Новоросійська, і це дуже добре, тому що ну, після виведення з Чорноморського флоту з Севастополя основних сил в Новоросійську військово-морську базу, це головний пункт базування Чорноморського флоту Російської Федерації, і відповідно він, ну, враховуючи і те, що це основний незамерзаючий порт Російської Федерації, адже і на Балті, ну, про північ, про Тихий океан там взагалі говорити нічого. А Балтика і е, Чорне море. Балтика класно, Усть-Луга тощо, але е, замерзаючі порти, Фінська затока. А Новоросійськ, він, це порт не замерзаючий, тому це такий стратегічно важливий для російського експорту е, об'єкт, район. Ну і фактично, якщо брати великий Новоросійськ, Шисхаріс, К Т К, ну додати до цього Туапсе, по якому вже прилітало, ну, от, Волнушку, тобто це десь тридцять відсотків російського танкерного експорту. От можна уявити. Тому він завжди, Новоросійськ був і залишається такою гарячою ціллю для сил оборони, а росіяни, відповідно, його потужно укріплюють протиповітряною обороною. Ну, це очевидно, не знаю навіть порівнювати з Кримським мостом, можна порівнювати, от хто із них більше захищений. Я думаю, що, можливо, Новоросійськ більш захищений навіть, от, ніж той самий, самий горезвісний Кримський міст. І от добрались до нього. От коли коментатори вчора говорили про те, що ударили по Новоросійську, палає е, Шисхаріс, це е, нафтовий термінал, а заодно по, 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 знищили російський зенітно-ракетний комплекс, так це наоборот. Спочатку треба було на Абрау-Дюрсо там завалити цей дивізіон чотирьохсоток, а потім ракети і дрони змогли добратися до Цемеської бухти. Тому без знищення цього дивізіону не було б такого ефектного, красивого удару по Цемеській бухті. Чесно кажучи, я більшого очікував. Ну, справа в тому, що Шисхаріс, він розташований, ну, буквально поруч, там триста метрів, ну, якщо нижня територія, то триста метрів від геопорту. Оце е, той новий пункт базування е, Чорноморського флоту, де стоять і ті підводні човни, які б'ють по нам калібрами, і ті корвети, які в цей же, цієї ж ночі били по, по нам, по Києву, по іншим містам, які чекають своєї черги. Я так дуже сподівався, що рано чи пізно по Шесхарісу прилетить, і от та палаюча нафта поллється прямо на їхні підводні човни, корвети, щоб їм було жарко. Ну, їм жарко, може, і не було, але страшно було дуже. От, тому, е, ну, поки що, коли Генштаб Сили оборони говорять, що удар був нанесений по пункту базування Чорноморського флоту, ну, на жаль, підтвердження такого немає, що там були уражена Ну, це ж е, самі е, стоянки кораблів, плюс штаб флоту, плюс е, тил флоту, все це на одному майданчику, але, е, наскільки я знаю, е, по ним якраз не, не дісталося. Щонайменше потужно, так як досталося і тому же Шесхарісу, от, і е, нафтовому о, порту, там, де е, стоять якраз от ті, е, приймаючи нафту танкери. Шисхаріс закритий, тимчасова перекачка зупинена, зупинена по ка те ка, це ще один термінал Каспійського трубопроводного консорціуму, от той, на який росіяни завжди давлять, коли наші дронщики чи уражають якісь об'єкти в новоросійському порту, відразу починається вий на болотах про те, що українці б'ють по міжнародній інфраструктурі. Ну, це такий хороший відмаз російських блогерів. От, але не, не прилетіло туди. От основна ціль виявився Шисхаріс, і я сподіваюся, що удари подібні будуть повторюватись, тому що, повторюю ще раз, це один з ключових елементів російського нафтового експорту. Там о, на західних медіа, які от часто густо граються з котуваннями на біржах, вони десь штучно інколи навмисне роздувають там оцю паніку, але після публік... низки публікацій вже поскакала і на і Брент, і інші види нафти, серйозні скачки. Чому? Тому що, тому що непередбачуваність, тому що, хоча яка непередбачуваність? Командування військово-морських сил України ще в вересні двадцять другого року, після ударів росіян по Одесі, після блокади Одеси, наших портів, оповістили мореплавців, що російська портова інфраструктура, в тому числі порти Туапсе, Темрюк, Анапа і Новоросійськ, є законними воєнними цілями, от, і там відбуваються бойові дії. Тож, все очікувано, рано чи пізно ще прилетить. Я сподіваюся, що це така пробна, пробний удар, перша ластівка. Щодо засобів, які були застосовані, Ну, одні кажуть, фламінго, Нептун, що краще? Краще комплексне застосування сил і засобів. Для того, щоб провести таку складну операцію, треба оцінити все, що в тебе є, а потім послідовно використати. Тому що, щоб добратися до того ж Новоросійська, треба було спрацювати ще по Криму. Буквально накануні прильоти по Феодосії, заодно й по Феодосійській нафтобазі, по аеродрому Кіровське під Феодосією, відповідно накритий і заодно і Феодосійський район протиповітряної оборони, що дозволило нашим ракетникам, нашим дроноводам дотягнутися до Новоросійська. Це дуже жирна ціль. І, знаєте, от коли говорять, що пункт базування російський, ну, то це такий пас на того ж Герасимова, тому що коли б'ють по просто, ну, наприклад, по Туапсе, хоча там теж спомагачі Росії, Чорноморського флоту базуються, то начебто це винні там протиповітряна оборона, яка не забезпечила економічний потенціал Росії. А коли б'ють по головній базі флоту, то, очевидно, можна чергового Пінчука знімати. Ну, побачимо.